Туристичне агентство «Дімона-Авіатур» вітає всіх із відкриттям лижного сезону і на честь цього влаштувала прес-конференцію щодо найкращих гірськолижних курортів Італії та Франції.
Сегодня мы представляем своим туристам горнолыжные курорты Франции и Италии. Э, У нас в гостях присутствуют офисы по туризму Франции и офисы по туризму Италии.
Гірськолижні курорти Італії та Франції увібрали в себе все найкраще – цілющі сили гірного повітря та мінеральних джерел, казкові пейзажі, ну і, звісно, сучасні, бездоганно оснащені зони для занять лижним спортом.
И люди, которые приех- приедут к нам кататься, они могут кататься и в Шамони, у подножья Монблана, спуститься по Белую долину, это в сердце гор двадцать два километра, а кататься тоже в Курмайоре, в Италии и в Вербье, Швейцарии.
Валь-Торанс находится в трех долин. Три долины – самая большая область катания в мире. И три долины – это восемь курортов, включая Куршевель, Мерибель, Ле Менуир и Валь-Торанс.
Ну і гірськолижні курорти Італії є не менш захоплюючими.
Я представляю долина Валле d'Аоста, да? Э, там есть Монблан, вот это самая высокая гора. Именно там родился понятие о туризме.
Також «Дімона-Авіатур» пропонує два власні рейси на гірськолижний курорт Улудаг до Турції. І до ваших послуг економ-пакет автобусний тур на гірськолижний курорт до Словаччини.
Ви літаєте з Дімоною Авіатур?
Э, Честно говоря, последние лет семь-десять э, мы летаем только с Димоной Авиатур.
Е, У цьому році вже десь відпочивали?
Э, Да, мы были в Турции, в Улудаге на лыжах катались, и еще были на море.
Туристична компанія «Дімона-Авіатур». Відпочиваємо разом.